Добрий ранок, я Igor Kosovan, я вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Слава Господу, цей день створив Бог. Біблія каже, в такий день треба радуватися і веселитися. Слава Богу. Цей день починається. Якщо ви приєднались до нашої телепередачі, скажу вам, будьте з нами кожного дня, з понеділка по п'ятницю. Ми починаємо день Слова Божого. Ми починаємо день з молитви. Ми починаємо день Слова Божого. Слава Господу, з Богом. Амінь. Я вірю, якщо день почати з Богом, весь день буде наповнений славою, буде наповнений перемогою. Хвала Господу. Зробіть, виховайте в собі, зростіть таке ставлення. Я починаю день з Богом. Я живу з Богом. Амінь. Знаєте, часом люди починають свій день з слів. О, я встав не з тої ноги. Напевно, цей день буде поганим. О, що там, яка там погода. О, цей день в мене буде. А що там зірки кажуть? О, зірки кажуть, що цей день буде поганий. Якщо ви будете так думати, то диявол буде мати місце в вашому житті. Зірки не мають влади над вашим життям. Амінь. Я не живу залежно від Козірога, від Діви, від Близнюків чи ще від когось. Я і моє життя залежать від Бога, Його Слова, моєї віри. Амінь. Я довіряю Богові, що кожен день повний слави, кожен день повний перемоги і благословіння. Слава Господу! Майте таке ставлення, збудуйте його в собі в ім'я Ісуса Христа. Ми навчаємося ходити в свободі від страху. Ми знаємо, що страх може з'єднати нас з дияволом і його волею. Ось чому ми хочемо розірвати це з'єднання. Ми не хочемо ходити в страху, ми хочемо ходити в свободі. Амінь, амінь. Свободі від страху, в вірі, амінь. Слава Господу. Тепер ми з вами знаходимося в такому місці в нашому дослідженні. Ми знаємо, що страх ставить під сумнів, його ціль поставити під сумнів Слово Боже, поставити під сумнів Божу волю, поставити під сумнів наміри Божі щодо нас. І ми зупинилися з вами в минулій телепередачі на такому місці, що перша ж розмова, сама перша розмова, яка сталася між дияволом і людьми, диявол в ній поставив під сумнів наміри Божого серця. Ви пам'ятаєте, як він, ну, те, що Біблія говорить, що він прийшов до Єви і сказав, чи правду сказав Бог? Знаєте, це вже звучить як, а може Бог може обманювати? Чи правда те, що Бог сказав? Чи правда те, що він говорить, у нього в серці є? І Єва проковтнула цю наживку. Чи правда сказав Бог, що не можна їсти з жодного дерева? Єва, та ні, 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 Бог сказав, що ми, і ми ж їмо. Вони ж жили в Єдемі не п'ять хвилин.
Розумієте, ми навіть і не знаємо, скільки вони жили в Едемському саду. Можливо, пройшли сотні років. Можливо, десятки років. Ми не знаємо. Вони жили в Едемі, спілкувалися з Богом, обробляли сад, вони їли кожного дня. Єва знала істину, що Бог благий. Все, що було навколо них, було проявом Його любові. І скажу вам, що в вашому житті є стільки проявів Божої любові. Подивіться в них, просто, розумієте, це Бог дав вам життя. Це Бог дав свого Сина, що Він помер за нас. Розумієте, якщо бути тверезим, не можна не бачити, що Божі наміри – це добро, це добро, це добро. Тепер диявол знає, що якщо нас навчити, що Бог не благий, якщо нас навчити, що в нього є якісь таємні умисли, якщо нас навчити, що ми не знаємо, яка воля Божа, ми перестанемо отримувати від Бога, тому що наша віра стане слаба і наше з'єднання з Богом розірветься. Замість того прийде з'єднання з дияволом через страх. Розумієте, я намагаюся вас навчити чомусь важливому. Ви не зможете отримувати відповідь на свою молитву, коли в вашому серці не утверджено питання волі Божої. Розумієте, що сьогодні частина людей вірить в те, що Бог дає хвороби. Частина людей вірить в те, що Бог дає прокляття. Є псевдопроповідники і псевдопророки, які сьогодні говорять людям, це Бог післав твоє життя, Він хоче тебе чогось навчити. В цьому, що Він післав це прокляття, є якийсь тайний, хороший зміст. Ви знаєте, ніякого таємного змісту немає в тому, що дитина помирає. Насправді вам треба встати проти цього, молитися з вірою в серці. Немає ніякого таємного у Бога умисла, коли борги задавлять ваше життя, коли в вашому серці страх, переживання, немає нічого хорошого в тому. Розумієте, добро є добро, зло і є зло. Хвороби – це зло, бідність – це зло, гріх – це зло, прокляття – це зло. Навпаки, здоров'я – це добро, процвітання – це добро. Коли нам все добре – це добро. Жити з Богом – це добро. Слава Господу! Розумієте, зробіть в своєму серці, збудуйте, ну, ясність в цьому. Бог благий завжди. Його слово діє. Амінь. Завжди. Бог благий до всіх. Це ще одне з питань, яке, яке диявол приносить. Да-да, Бог зцілює, але не всіх. Да-да, Бог допомагає, але не всім. Я вам скажу, що ціль дуже проста. Якщо ви приймете це, що Бог зцілює не всіх, то наступний крок, диявол скаже вам, ці не всі, на жаль, це ти. Бог допомагає не всім. Вибач, але якраз ти попав в ту групу, кому Бог не допомагає. Тому викиньте це із свого серця, викиньте із свого розуму. Подивіться, апостол Павло каже так, в дванадцятому розділі Римлян, з першого віршу. Він каже, я благаю вас, браття, милосердям Божим. Знаєте, насправді в оригіналі стоїть дуже сильний вираз. Він, ну, слово «благає», яке перекладено в український, як «благає», в оригіналі стоїть «я стою на коліна, плачучи, молю вас». Павло звертається до цього слова, він використовує це слово, і він каже, я умоляю вас, я стою перед вами на коліна, і я прошу вас сльозами. Що?
Віддайте вашу стару природу на жертву, живу, святу, приємну Богові, як розумну вашу службу. Про що говорить апостол Павло? Він каже, що стара наша природа, старі думки, те, як ви по-старому думали про Бога, ем, думки поразки, про те, що всі ваші комплекси, всі ваші страхи, він каже, я умоляю вас, віддайте їх в жертву. Нехай вони згорять на жертвеннику, слава Богу. Нехай ваше старе я і ваш старий розум буде все, що, знаєте, все, що в нашому розумі є про поразку, все, що є про невдачі, все, що є про наші падіння, все, що недобре, нехай воно згорить на жертвеннику. Слава Богові. Павло продовжує, він каже так. І не стосуйтесь до цього віку, або не йдіть разом з цим світом, але перемініться відновою вашого розуму. Павло каже, вам треба перемінити цю програму, обновіть ваш розум. Послухайте далі. Щоб пізнали ви, що то є воля Божа. Розумієте, є стільки людей, які кажуть, я повторюсь, є псевдопророки, які кажуть, о, ми не знаємо волі Божої. А раптом це, що в твоє життя пройшло, це Бог післав. Ми повинні знати волю Божу. І я вам скажу більше того, ми знаємо волю Божу. Коли ми оновлюємо свій розум згідно Божого Слова, то ми узнаємо волю Божу. І Павло каже, воля Божа – це добро. Я хочу спитати вас щиро і відверто. Як ви думаєте, коли у людини туберкульоз – це добро? Ні, ми так не думаємо. То невже ви думаєте, що Бог думає, що туберкульоз – це добро? Я хочу запитати вас, коли людину роздавили фінансові труднощі, не позабрали майно і викинули на вулицю, це добро? Ні в якому разі. Ви розумієте, що не спитайте людей на вулиці, які Бога не знають, вони вам скажуть, це зло. То невже ви думаєте, що Бог дає зло? Ні, Бог дає добро. Про що ми зараз говоримо? Розумієте, страх націлений, щоб сказати вам, Бог не благий. У Бога є і злі наміри. Бог робить і добро, і зло. Ні, це неправда. Бог робить тільки добро. Амінь, амінь. І Павло каже, вам треба обновитися в вашому розумі, щоб ви пізнали, що то є воля Божа. Воля Божа – це добро, приємність і досконалість. Амінь. Всі хороші речі приходять від Бога. Зцілення приходить від Бога. Радість приходить від Бога. Спасіння приходить від Бога. Сила перемагати приходить від Бога. Мир в серці приходить від Бога. Слава Господу! Все погане приходить від диявола. Хвала Господу! І коли ви утверджені в своєму серці і цілісні, страху не буде місця. Слава Господу! Ми вчимося ходити в свободі від страху. Не дайте дияволу запутати вас з волею Божою, і у вас не буде страху. Тому що, знаєте, коли в цьому є незрозумілість, то ми починаємо боятися, а раптом це воля Божа. Немає волі Божої в прокляті. Є воля Божа тільки в благословінні. Будьте цілісні в цьому і збудовані. Ваша віра буде сильною, і вона витіснить страх із вашого серця. Ми мусимо закінчити, тому що наш час вичерпаний. Ми любимо вас, молимось про вас, благословляємо вас. І зараз кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі.